Зараз я розрахую.
Все разом.
Один розрахунок. вісімдесят дві гривні.
Можна Андрій маєш гривні.
Привіт, привіт! Це Кременець. Щойно ви подивилися, тут такі гарні дівчата на цій військовій коробочці. А зараз я вас з цими дівчатами вкотре познайомлю. Тому що ми з Оленою сьогодні Обаль у волонтерському центрі «Академія». І я прийшла сюди з конкретною метою. Я хочу щиро подякувати дівчатам за те, що вони долучилися до того збору, який я підтримую для свого племінника Віктора Горобця. Це надзвичайно приємно, коли люди відгукуються на твої прохання і допомагають тим, хто допомагає нам. Тому що, ви бачите, сьогодні такий день складний в Україні, і ми всю свою лють на цього клятого північного сусіда маємо трансформувати в донати, маємо робити все для того, щоб допомагати хлопцям гнати того клятого ворога з нашої землі. І ще з Оленою ми тут поспілкуємося. Оленочко, привіт, привіт. Сьогодні волонтерський рух «Єднаймося небайдужі» має знов кучу зборів. Я знаю, що ви щойно приїхали, відправляли продукти через Нову пошту.
Бо хлопці їх перекинули в таке місце, де в них там немає можливості ні купити, і не вистачає їжі. Попросили, що просто продуктів переслати. Я якраз таки приїхала, прибігла, а тут, а тут вже треба на другу акцію попасти, або дівчата наші дуже активні, теж вони долучаються до всіх зборів, вони заробляють своїми невтомними рученятами в місяць тісто вже три роки і все продають, і долучаються і фінансово. І от якраз перед тим заїхала, в них взяла печива хлопцям, трохи дали чаю, дав Миколаївський собор, дала Горанка, привезли, привезли з Дунаєва, я це все скомпонувала і до того всього ще взяла в них печенюшок, щоб хлопцям було солодше. І все відправила, і зараз йдемо. Дівчатам, звісно, продуктів треба, і яйця, і масло.
Зараз ми про це поговоримо. Ще раз вам покажу, дівчатка і хлопці, ось цих чарівних наших кременчанок. А зараз, коли ми будемо з ними спілкуватися, то ви пробуйте вгадати, хто з них хто. Але е, додам, що вони об'єдналися одразу Майже в той самий день, коли почалося повномасштабне вторгнення, і мій перший такий сюжет, перше моє таке пряме включення, власне, було з цього волонтерського центру, бо ми всі тоді не знали, як діяти, як чинити, як долучатися. Ви пригадуєте і черги біля військкоматів, і пригадуєте оті довжелезні черги з продуктами біля волонтерських центрів. На жаль, зараз трішечки ми охололи, десь там трішечки думаємо, що війна далеко, але, на щастя, не всім. І приклад цьому підтвердження, власне, оцей волонтерський центр «Академія», і ми сюди якраз заходимо в їхню таку вотчину, в святеє святих. Відразу скажу, скажу, що тут дуже пахне, тут дуже тепло, а я щойно з'їла таку чудесну сосиску в тісті, яку придбала нас в Кременці на центральному ринку. Дівчата, слава Україні! По-перше, ваша сосиска дуже смачна, ваші пиріжки забирають на базарі, як то кажуть, з рук. І це диво, що я сьогодні туди прийшла, і от, от одна ця сосиска там, там мене чекала. Насамперед хочу щиро вам подякувати за долучення до збору, який я підтримую для свого племінника, для Віті Горобця. Вітя, якщо ти дивишся, вітання тобі від цих дівчат. Я показую всіх-всіх тих, хто долучається до допомоги, а, на щастя, таких небайдужих людей є багато. Проте сьогодні ми говоримо про волонтерський центр «Академію». Давайте трішечки історії. Хто нам трішечки розкаже історії? Від двадцять третього лютого ви тут, так?
двадцять шостого лютого.
Від двадцять шостого лютого. Угу. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зібралися, змобілізувалися і вирішили, що треба щось робити. І щось це вийшло, щось це вийшло,
Це вийшло медове печиво.
Багато.
оце медове печиво, це було найперше, так?
Це медове печиво найперше.
Угу. Сьогодні це ваше печиво знають без перебільшення, мабуть, у всіх гарячих точках.
Так, на базарі так само купляють і робимо ще тортики. Палянички такі продаємо теж на базарі. Потім купили собі сметанки і зробили собі заготовочку.
Угу.
І все, є тортик.
Тобто, якщо господиня не дуже хоче там заморочуватись, можуть прийти до вас і купити.
Звісно, можна купити.
А дівчата все свіженьке завжди, все, як кажуть, домашнє.
Так, все.
Дівчата кожен день по-новому працюють.
Так, кожен день зранку печемо пиріжки і в одинадцятій, десь пів дванадцятої ми несемо на базар. Там наші помічники є, всі вже теж їх знають, приносять все нам, приносять ревінь. Так що ми зараз попросимо людей, хай нам приносять, хто має ревінь, можна вже ягоди, черешня.
Дуже дякуємо м'ясному цехові.
Так,
Сало нам дають на намазку.
Да, хлопці мають.
Дуже нам, да, м'ясо дають, дуже молодці.
М'ясо ми будемо завтра робити пельмені.
Допомагають всім. Завтра пельмені, да, реклама.
А є у вас, наприклад, от якби сьогодні хтось хотів купити, прийшли, у вас є готові вони?
Ні, нема, нема.
Нема. Ви зараз на зараз, так?
Ми так, зараз на зараз зробили, продали і все.
Угу.
Нема можливості десь зберігати, у нас мало морозилок. І все.
Угу. Е, дівчата, а розкажіть, будь ласка, от про рецепт цих коржиків. Їх, ну, таких, таких ні в кого нема.
Кажу, я дуже люблю цей рецепт. дев'яносто яєць, шість кілограм цукру.
дев'яносто яєць?
Так, збивається, збивається.
На один раз.
Окремо три з половиною літри меду, три з половиною літри смальцю, розтопити. Потім туди, ну так, грам триста-чотириста соди і оцту льонути. Воно так бурлить, бурлить, бурлить. Все до кубки, мукички замісити. А мукички, ну скільки займе?
Пів мішочка.
А скільки займе?
Пів мішочка.
З півмішка?
Ми пів, да, десь так,
Пів мішка.
Так що дівчатам треба все.
десь пів мішка, такі великі дві миски.
І яйця, і мед, і
Такі.
Так.
цукор.
Так, правда, сьогодні ми зробили на шістдесят.
Головне яйця.
А яйця треба, бо ми сьогодні зробили, це нам ще з церкви допомогли. Преображенський собор, як батьківська була субота Троїцька.
Угу, поминальна субота батьківська, так.
Тут трошечки, да, трошки нам помогли, не трошки, ну цукор, мука, все. Е, польська церква нам дуже гарно допомогла, та, костел, да, дуже гарно нам допоміг.
Угу. Костел святого Станіслава.
Ну, то вони консерви, мука.
І так люди постійно, да, люди допомагають.
Полуничка зараз є, можуть вже люди приносити полуничку, черешеньку
О, хай приносять, так,
Я, яйця треба
і яйця.
черешню, яйця, яйця.
дуже.
Угу.
Так, але в нас і печеться, то ми не забуваємо, да.
Ага, ви трошки говорите, так, так, а, а разом і мусите все забирати, щоб не зіпсувати продукти.
Разом і
Скажіть, будь ласка, а ну, ви можете от прикинути, скільки тої муки вже от пішло від того двадцять шостого лютого? Скільки через руки перейшло?
це навіть не, ми навіть не знаємо.
Не знаю. Тони. Це тони.
Тони, тони.
То то не, не, це, певно, не одна фура.
Це, мабуть, не одна фура вже пішла.
Так само і робили ж каші скільки, то це, це,
Так, і люди, і по чаю, і церкви, люди. Так. Ну, зараз літо ми ну, не будемо зараз, певне, робити тушонку кашу.
це тисячі тонн, певно, вже
Так.
А як от ви приходите вранці і як ви вирішуєте, що сьогодні робимо?
пішло. А ми кожен знаємо, що ми маємо
Ми вже в
Так?
робити.
нас вже все, так, муку та яйця, в нас вже тако глянули одне на одного, всі знають, що
У нас команда.
А скільки вас тут переважно дівчат?
робити.
Ну, кожного дня різна кількість, так?
Ну, зараз немає е, Тані е, Пархомчук, вона в нас по начинках. Вона зразу, її нема, ми вже, <laughs> вона сир заправити, все, вона така вмільченка.
У нас чоловік завжди п'ять, чотири, шість.
Е, Оксана Забрамська, як після роботи в отпуск теж приходить. Ще хто в нас? Кого ми забули сказати?
Основний, основний такий, а там хто, хто ще приходить.
Основний, основний, да, основний такий. А так, да, хто прийшов ще, кому вийшло. Ну, більше чотири-п'ять, четверо, сім.
Дівчата, дівчата, а давайте от змоделюємо ситуацію. Завтра перемога. Все в нас добре в Україні, потреб таких нема.
П'ємо!
Чай, так?
Ні, Ні, ми сказали, що ми п'ємо.
Ми п'ємо і печивом закусуємо.
І те, що напекли, їсте. Так, ми хочемо, напевно, тому що ми вже всім обіцяли, що як буде перемога, то ми будемо зі всіма.
Ми всі нап'ємося, всі.
Ну, то будемо пити.
Дівчата, а де ви зберігаєте, де ви зберігаєте свої прапори, де ви зберігаєте свої подарунки?
Всі, хто не п'є.
Я ж більш ніж впевнена, що вам постійно їх привозять і постійно вам їх вручають і, і дарують, бо якось треба віддячувати за, за цю
Леночка достане. Леночка.
У нас дещо, дещо є.
таку непосильну роботу.
Е,
Я ходила туди в центр, в центральну їдальню академії, там дуже гарний ваш портрет на такому з-під патронів ящичку. Хто цей портрет вам намалював?
це подяки, це е, Іван Лукашук.
Лісотехнікум.
Е, м, е, да, якась дівчинка, жіночка, вона нас так намалювала, це наші подяки.
Там художник з лісотехнікуму.
У нас є така фотографія, і на тої
Так,
Угу.
фотографії нас малював.
Це, це все пізніше може навіть піти в якийсь музей, я так думаю.
фотографії, це подяки, так. Так, це потім все буде, це подяки.
Угу.
Так, воно все в нас Оксана Забранська дуже любить все в порядок, вона все склала.
Вона, так, вона дівчина така. Оксана Богданівна, якщо дивишся, привіт-привіт.
Так, так.
Шкода, що її немає, але нічого, я прийду ще один раз, десь в вихідний день, коли вас буде вже зовсім багато.
Це подяки. Так, прапори.
Угу.
А ми вихідні не працюємо.
Подяка. Ну так, ми, да, ну,
Ми не можемо працювати, як не працює столова.
подяка.
Ага, тобто субота-неділя у вас практично вихідні.
Так. Так.
Ми залежні.
Ми підлаштовуємо.
Колись, як е, Маландій був, працювали в вихідні.
Так, наш Валерчик.
А зараз
Валерчику теж, певно, передаєте, правда, щоб він не забувся смак тих,
так,
Так.
тих ваших пряничків, таких дуже.
обов'язково чекаємо з перемогою.
Так що.
Я пам'ятаю спочатку, так, ви тут варили тушонки різні, так, там автоклави цілу
Ще тубуси в нас є.
Так.
ніч тут працювали.
Ми трошки так працюємо, але просто нема хлопців.
І ми, і ми тільки встигали давати оголошення, треба м'яса, треба тут везли тушки і, і це.
Ну, нема хлопців, нема Миколаєвича, нема хлопців.
Нема кому варити.
Автоклавів нема кому
І Ігора зараз немає. Ігор теж в нас вже.
Ігор вже теж.
на фронті.
Ну, бачите, наші хлопці бережуть наш спокій, і ми мусимо їм допомагати будь-якими засобами, які нам доступні. Що ми забулися, що ми забулися, дівчата, тут ще сказати? Давайте ми так конкретно скажемо. Шановні кременчани, шановні люди, будь ласка, тут кожного дня, окрім поки що суботи і неділі, працюють оці чарівні дівчата, які печуть для наших хлопців, варять, які ліплять вареники, пельмені, вірніше, так, пельмені. І вареники теж ліплять?
Вареники для хлопців.
Ага, вареники для хлопців. А ви вареники заливаєте смальцем?
Ні, заморожуємо, не заливаємо.
О, бачите, я десь чула, що тепер краще їх заморожувати, так, а щоб вони собі...
Так. І якраз доїжджає до хлопців, вони свіженькі.
Олійкою мажемо і заливаємо.
Так само пиріжки заморожуємо і передаємо хлопцям свіжі.
І теж хлопцям передаємо.
Вони поки доїжджають, якраз розморожуються і готове їсти.
То що нам сюди треба? Давайте ми будемо писати на список.
Яйця.
Яйця. Яєць треба дуже багато, так?
Багато.
Дуже багато. Від слова дуже-дуже.
Виходячи з того, що дев'яносто яєць на раз іде, то на один день то треба
То трошки треба.
Е, хто б, е, хто б міг поділитись яблучками?
багато.
Бо яблучка дуже-дуже дорогі.
Так.
Ну, начинка.
І, і питаються, запитують кожен раз на базар, а з яблучками є?
Так, а, а хочуть люди купляти яблучка.
У вас таке безвідходне виробництво. Ви тут заробили, тут купили, тут знову.
Так.
Ну, а стараємося все одно, щоб менше купляти, тому що тоді не буде вигідно, а нам треба так, щоб менше вкласти, а більше заробити, щоб хлопцям
Ні, ми стараємося, щоб нам хтось поміг. Хлопцям дати кошти.
Угу.
допомогти. Бо дуже багато просять, і кожному хоча б по п'ять тисяч. Ми стараємося, щоб не обідати всіх.
Моєму синові теж на сорокову бригаду берегової охорони теж дівчата п'ять тисяч виділили. Дуже велика подяка від е, з хлопців, бо теж там дуже жахливо зараз становище.
Я бачу, аби який збір ми не оголошували, то постійно
Так.
Ну, стараємося не по по п'ять тисяч.
волонтерський центр «Академія», волонтерський центр «Академія». Вже в нас доходить до обідньої перерви, і ми можемо вже так тут вільніше себе трішечки почувати, правда? Дівчаточка, дорогесенькі, ріднесенькі, а як ваші от домашні дома це все сприймають? Ну, це ж ви більше часу проводите тут, вам же ж треба і городи, і...
А, в мене чоловік на Харківщині.
У мене син на фронті, так що
На Харківщині. Чоловік,
Чоловік воює.
Справа.
чоловік воює.
Справа в тім, що в них всіх практично є на фронті.
Вся, чоловік, син.
Так.
А ті, хто вдома є, ті вже змирились.
Так. Так що
Звикли, як на роботу
А
У нас же,
ходять.
ті, хто, да, ті, хто вдома, ті вже знають.
у нас же всі привикли, що ми з хати все виносимо, так що
І що ми йдемо.
Багато хто каже, ой, в мене там чоловік воює, я там не буду нічим допомагати, бо вже в мене воює.
помагаю.
В них практично син, чоловік, брат, або й по двоє з хати, діти, і, і всіх є на фронті, але дівчата не зупиняються, бо мають і долучаються ще до зборів, які для чужих синів, чоловіків, батьків, так що...
Так? Таня Пушечка. А чужих нема.
І ще, ще
Чужих нема, вони всі наші, їх
Так, я так теж
сказати,
нема чужих.
кажу, я так теж кажу.
Тому що кожна дитина, кожен чоловік, який він не чужий.
Так, нема чужих. Вони всі на одній тій самій війні, в них немає окремої якоїсь війни, окремої країни.
Так, вони не чужі.
ще якось сказати, що ми гроші не получаємо.
А, так.
А, ви, ви знаєте, нас, да, нас дуже часто волонтерів звинувачують, ну не звинувачують, але так, з такими, з такою іронією, а що вам там, у вас там грошей море на ті волонтерці.
У нас нема зарплати.
Ну от, да.
Просто ніхто не думає, де ми їх беремо. Ми ж не, не оформлені ніде. Нам ніхто. Люди дали муку, ну,
Особисто мене питали, скажіть, будь ласка, ну я не хочу вас образити, але каже, скажіть, будь ласка, я там чув, що ви отримуєте зарплату. Я кажу, а скажіть, будь ласка, хто мені її платить?
її дає. Так.
І чи багато, і чи багато відрахувань йде на
Звідки я її? Кажу, отримую.
На пенсію, так?
волонтерів?
Пенсійний фонд чи багато рахують. То ми для тих, хто хоче спробувати тут заробити, правда?
Так, хай приходять.
Запрошуємо, запрошуємо.
Дехто приходив, дуже говорив, що буде допомагати, буде ходити.
Ну, вистачило ненадовго.
Коли прийшли, так, коли прийшли, і ми сказали, пиріжка треба купити. <laughs> Тому що як, ну, пиріжок стоїть двадцять гривень, тридцять гривень з сосискою.
Дуже смачна сосиска. Я прям ще, от, вона ще така в роті розтанула.
Так, і все купили, і ну, не знаємо, ціни, звісно, піднімаються.
А по чому ви продаєте ці коржики? Бо я щось не зауважила.
Коробочка п'ятдесят гривень, це двісті, це недорого, але ми печемо їх для хлопців.
п'ятдесят гривень це дуже, дуже не так.
Але на базарі дехто хоче, частинку ми
Вони просто дуже довго лежать.
Угу.
виносимо, да, вони дуже гарно зберігаються.
І вони місяць можуть лежати, їм нічого не робиться.
Місяць, півроку.
Сьогодні поїхали, поїхали.
Але вони ж натуральні.
Так.
Так.
А мед консервант?
За рахунок чого вони лежать?
Мед.
Ага, за рахунок.
Мед консервант. Мед консервант.
Тобто меду вам теж треба. Дивіться, сьогоднішня така пора.
Ой, нам стільки дав меду отець Володимир. Він нам привіз бочечку таку одну, потім бочечку другу, а тепер привезли ще третю бочечку
Одну і другу.
Але цього року дуже складно з медом буде, то якось треба економити, бо дивіться, я вчора спілкувалася, спіл, спілкувалася з одним пасічником, він каже, акації, значить, не, нема, і, і меду нема, і бджоли,
на ферму. Так. Ну, ми надіємося, що буде перемога. Ми все-таки думаємо, що буде перемога. Так.
Ми вже хочемо напитися
ну, словом, словом, всім, всім дуже непросто. Але є люди, які розводять руками і кажуть, ай, якось воно буде, мене це не стосується. А є люди, які от об'єдналися і день при дні в цій такій затишній кухоньці, маленькій.
Маленький. Так.
Але ви дивіться, як ви тут всі поміщаєтесь, ви кожен знає своє місце, правда? І вже якщо, наприклад, от я тут, то я вже себе тут відчуваю, ну, я тут заважаю, бо тут, тут з дечками, тут.
Ми вже прилаштували до своїх габаритів.
Отак. Так що така в нас вийшла невеличка розповідь.
Мені просто аборигени.
Підсумовуючи її, ми кажемо, щоб приходили, купували на ринку оці такі прекрасні штучки. п'ятдесят гривень за коробочку.
Коробочка.
По чому у вас пельмені? Пельмені дійсно такі смачні.
Пельмені будуть двісті двадцять.
двісті двадцять.
двісті двадцять, такий звичайний стандартний кілограмовий пакет.
М'ясо кілограм. Кілограмовий пакет.
Ага. А, а ви де будете їх ще продавати?
Смачненько завтра будемо робити.
Теж тут?
Ну, тільки тут.
Вони ж заморожені.
Ну так, вони ж.
Ну, завтра ми будемо робити, післязавтра будуть на продаж.
Угу.
Поки нести не розмерзлося.
Пиріжки двадцять гривень, ті, що з капустою, так, з яблучками.
Капусти нема.
Капусти нема.
Капуста завтра теж
Отак.
Кого є стара капуста, торішня, хай приносять.
великий. Треба стару.
Стара капуста квашена?
Квашена. І квашена, і така, якщо є.
Так, так. Ще та не годиться, вона,
Маленький ще.
Нема, капусти нема.
вона зам'яка.
Угу. Значить, бачите, дорахували, що і капусти треба, і яєць треба, і муки треба, і меду, і робочих рук треба, але найбільше чого треба, дівчата?
Перемоги.
Перемоги. От за це, в принципі, тут і моляться, бо я знаю, що дівчата дуже вірять в Бога і, і знають, що Він буде оберігати кожного, кожну і Україну загалом.
Е, нагадуємо ще про те, що у нас збори, правда, Оленко? У нас лотерея, у нас збори і, будь ласка, будь-якими засобами, будь-якими своїми такими рученятами, але долучайтеся, допомагайте, бо, бо інакше,
Лотерея. Долучайтеся, так.
Долучайтеся, бо можна
Одні, одні ті самі,
інакше.
виграти.
одні ті самі не дають ради, долучайтеся ще й, ще й, ще й інші.
Я ж то знаю.
До речі, можна виграти. Оля, дійсно, бачите, Оля мені тут підказала.
А, вони грають, вони грають.
А ви ходили вже в спортивний клуб? <laughs> Ви виграли сертифікат.
Сьогодні, сьогодні збираюся, не знаю, що я там буду робити, але там класно.
А там класно, там такі різні тренажери, ви там, але ви тут так повправляєтеся, що там, там можете навіть і відпочити, я думаю.
Ну нічого. Може, може і так, треба сьогодні піти. Я вже ж маю на руках сертифікат, дванадцять занять по годині. Ото тут, да, накачаюся.
Ну і класно, дуже класно. Дівчаточка, ще раз вам щиро дякую. Хай Бог помагає вам, щоб ви мали все добре в житті.
І вам дякуємо. І хлопцям нашим дякуємо. Саме головне.
А хлопцям щиро дякуємо за те, що вони нас бережуть.
Бачите, наш девіз.
Разом до перемоги. Ми прагнемо миру, разом до перемоги. Боже, Боже, змилуйся над, над Україною, над тими людьми, які нічим перед тобою не завинили. Вони просто хочуть жити, хочуть в своїх сім'ях доглядати своїх діток, тішитися своїми внуками і точно не бажали нікому зла. Але ми такий народ, що ми свого не віддамо, правда? Тоді, дівчата, слава Україні!
Героям слава!